Яким буває спілкування, роль жестів і міміки? Спілкування – це передача інформації від однієї особи до іншої. Культурою спілкування є вміння правильно говорити. Володіти ж культурою спілкування означає висловлювати думки правильно, виразно, зрозуміло для тих, хто слухає. Під час розмови потрібно вдумливо добирати слова, послідовно викладати думки, чітко, виразно вимовляти кожне слово, передавати голосом запитання, здивування, різні почуття, доводити свою думку до кінця. Не можна пропускати слова, викрикувати, розмахувати руками, вживати зайві та грубі слова, неуважно слухати співрозмовника та перебивати його, не вибачившись, залишати розповідь незакінченою. Спілкування може бути словесним та за допомогою жестів і міміки. Міміка – це рухи нашого обличчя. За допомогою виразу обличчя, тобто міміки, ми можемо показати радість, задоволення, сум, злість, здивування, біль. Жести – це рухи руками під час розмови або замість розмови для вираження емоцій. Жести і їх значення вивчають вже тривалий час, але людські рухи наскільки різноманітні, що зрозуміти, що вони означають, іноді неможливо. Розгляньте приклади деяких поширених жестів. Палець вгору – все добре. Також складені в кільце пальці позначають, що все добре. Пальці, що утворюють букву В – перемога. Вказівний палець показує вгору, вниз, вліво чи вправо напрямок руху. Великий палець вниз – все погано. П'ять пальців розкриті – привітання. Коли при спілкуванні використовуєте жести та міміку, важливо не переборщити. Ваші жести, пози та міміка мають бути органічними, а не робити вас схожими на робота. Ну що ж, друзі, успішного вам спілкування!